Історія людства – це війни і трагедії, здобутки та перемоги. Але ці історії з минулого не зникають. Вони про наше сьогодення. І це те, що ви маєте знати.
Континентальний Китай не може бути батьківщиною Тайваню, адже КНР молодша. Такими словами президент Тайваню Лай Цінде привітав 1 жовтня Китайську Народну Республіку з її 75-річним ювілеєм. Нагадавши, що 10 жовтня виповнюється 113 років від створення Китайської Республіки, яка знайшла прихисток на Тайвані. То що ж так приваблює Китай в цьому острові, за володіння яким може виникнути ще одна війна? Громадянські війни в Китаї, перша з яких сталася понад 3000 років тому, це синонім жорстокості в історії. В новий новітній час вони тривають десятиліттями і приносять десятки мільйонів жертв. Не стало виключенням і протистояння за Тайвань, за який китайці почали битися між собою ще 300 років тому. Після перерви у 50 років, пов'язаних з японською окупацією острова у ХХ столітті, Тайвань, або Формоза, як називали традиційно острів у Європі, знов став прихистком для бунтівних китайців. У 1949 році комуністи перемогли у виснажливій і тривалій громадянській війні, яка тривала майже чверть століття. Тому прихильникам партії Гоміндан довелось тікати від влади комуністів Мао Цзедуна на острів. Колишні союзники Сполучені Штати, з якими Гоміндан бився проти японців під час Другої світової війни, змінили пріоритети. На тлі війни у Кореї, яка розпочалася наступного 1950 року, США скоротили військово-технічну і фінансову допомогу уряду Чан Кайші. І про перемогу над комуністами на острові мали забути. Аби протистояти Кремлю, адміністрації у Білому домі як мінімум двічі йшли на зближення з Китаєм, тим самим зраджуючи Тайвань. Обопільна відраза Москви і Пекіна на той час була на користь Вашингтону, проте вимагала від США і певних поступок. Визнання комуністичного уряду у Пекіні для президента США Річарда Ніксона було важливим кроком. Білий дім доклав певних зусиль, аби змінити представництво ООН уряду Китайської Республіки, який визнавався як один з переможців у Другій світовій, на представників комуністичного уряду з Пекіну. 1971 року Китайська Республіка поступилася місцем в ООН Китайській Народній Республіці. Відтоді ООН і велика частина світової спільноти офіційно визнають юрисдикцію КНР як над материковим Китаєм, так і над Тайванем. Другою причиною була напруга у відносинах з СРСР.
Піврічне збройне протистояння на острові Даманський у 1969 році американці також використовували, як кажуть, ворог мого ворога – мій друг. В 70-х роках Тайвань почав шукати можливості співпраці з Радянським Союзом. На острові добре пам'ятали, кого саме Москва підтримувала у громадянській війні. Та все ж сподівалися, що СРСР може бути зацікавлений у стримуванні зростаючого впливу КНР. Але Кремль не бажав загострювати конфлікт з КНР ще більше. Оголошення наприкінці 70-х років планів Білого дому зі згортання військової співпраці з Тайванем на острові сприйняли як очевидну зміну правил гри. Тому на острові вирішили докорінно реформувати економіку і політичний устрій. Скасувавши у 1987 році воєнний стан, який діяв понад 38 років, та оголосивши про перехід до демократичних інститутів, Тайвань зосередився на високотехнологічній економіці. Вже 35 років тому, ще за часів СРСР, напис «Made in Taiwan» на годинниках, магнітолах та іншій електроніці того часу прирівнювався до таких самих товарів з Японії і означав найвищу якість. Тоді як з китайських товарів пересічному мешканцю СРСР були відомі термоси, яскраві хустки і штучне хутро. Сьогодні Тайвань є провідним гравцем у виробництві напівпровідників, зокрема компанія TSMC, які є критично важливими для сучасної електроніки і високотехнологічного озброєння. Контроль над тайванською індустрією напівпровідників надав би Китаю значну перевагу в глобальній технологічній конкуренції і значно послабив західні демократії. Тому вже зараз США та союзники переносять ці критично важливі виробництва із зони ризику. Є ще одне питання, чому острів такий цінний для Пекіну. І це питання військове. Тайвань з його територіальними водами фактично закриває вихід до Тихого океану флоту китайської армії. Бо з моря Китай оточують, окрім Тайваню, ще й бази США в Японії, Південній Кореї та на Філіппінах. А в цих водах, окрім військових кораблів, проходить і цілком цивільне торгове судноплавство, яке оцінюють у 50% світового морського трафіку. І це все знов без контролю з боку Пекіну, без якого про світову гегемонію не може й бути і мови.